Околиці Кліщіївки російські війська без перестанку сиплять сюди багатотонні авіабомби. У небі помічаємо інверсійний слід від ворожого літака, який, відпрацювавши по нашим, полишає лінію фронту. Саме за рахунок таких масованих авіаударів окупанти намагаються просуватися східніше Часового Яру.
Буває, малими групами передвигаються, буває, передвигаються колонами. Ну, хочуть, пробують штурмувати. Ми їх відсікаємо на підходах.
Командир британської гармати 105-міліметрового калібру твердить, насолоджуватись весняною погодою на Бахмутському напрямку немає часу. Бійці працюють на легкій аеромобільній десантній гарматі, яка швидко може переїздити з позиції на позицію. Помічник командира Руслан пояснює тонкощі роботи з британською технікою.
Нею легко користуватися. Ну, навіть номер обслуга може зарядити і допомогти навідникові, якщо потрібно. Вона любить, щоб її розігріли, як жінку, можна сказати. Набагато краще тоді попадає в ціль.
Артилеристи прикривають наших оборонців із 80-ї бригади, які утримують ділянку фронту поблизу Кліщіївки. Навідник Роман у війську 2 роки, в мирному житті був барменом. Тепер посилає вибухові коктейлі на ворожі об'єкти.
Перший постріл завжди пристрілочний, а далі залежить і навіть температура поверху, залежить вологість повітря, залежить, чи це час, чи це день, чи ніч. Від того, наскільки точно я наведуся і вчасно зроблю постріл, типу, залежить, чи попаде снаряд, чи буде вражений ворог, чи піхота, чи техніка, чи бліндаж. Думаю, найбільше грає удача. Без цього нам нікуди.
Після успішного відпрацювання по окупантам гармашам доводиться постійно змінювати позиції, аби не стати ціллю для ворожих ударних дронів. Зараз ми чуємо, як дуже інтенсивно працюють хлопці на сусідніх позиціях по небу, тому що розвідувальні БПЛА без перестанку кружляють тут на Бахмутському напрямку. І це життєво необхідно для цих гармашів, які працюють тут на позиціях по окупантах.
Так як і ми за ними дивимося, так і вони за нами. Вони все спостерігають, все запускають зали і орлани постійно літають.
Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади збирають на розвідувальні очі та ударні дрони, аби пильнувати ворога, вишукувати нові цілі для артилеристів та відбивати ворожі атаки біля Кліщіївки. Хлопцям вдалося зібрати третю частину від необхідної суми, і вони сподіваються на допомогу небайдужих українців.
Якщо ми не встигаємо, або треба відпрацювати так, щоб швидко дуже було, або буде ефективніше FPV, чим снарядами, то тоді FPV нам допомагає, звісно.
З Бахмутського напрямку Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.